Пам-пам-пам-пам.
Это тогда, конечно, делать нужно больше работы.
Пам-пам-пам-пам.
Одного человека Украину придется много ждать.
Пам-пам-пам-пам. Коли літо приходить, гаряча пора, і на сірому камені плавиться тінь, коли ти по смітниках дітвора, говорити, ходити, слухати вій, але сонце розжарене над містом висить, і від душі дубом іде голова.
Ну, вот, короче, дальше, в общем-то, дальше, чем не говорили. Непонятно. Вопрос только в том, типа, то, что ездят вместе сделали, я не знаю, может быть, дальше их ездят.
Я згадаю про холодний озер блакить, куди їздив колись старенький трамвай, повези мене туди, де природа сама, повези мене за місто, де асфальту нема, повези мене туди, де зелена трава, повези, повези, о-о, старенький трамвай, пам парам пам пам парам пам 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 пам.
Я вообще не знаю дальше.
А відпустка у жовтні, а далі зима. Я стараюсь не дивитись на засмаглих дівчат. Ні морозива, ні пива, бо води нема. Як ті люди живуть у республіці час, а я хоч би на мить, ледве ноги волочу, очі піт залива. Знов згадаю про холодних озер блакить, куди їздив колись старенький трамвай. Повези мене туди, де природа сама, повези мене за місто, де асфальту нема, повези мене туди, де зелена трава, повези, повези, о, старенький трамвай, пам парам пам пам парам.